Ось так от я придумав. Тут зробив таку байду по шаблону. Вирізав прокладку таку. По цьому це ж там було. От. Отаке щось таке з грубшого металу. Сюди трубу наварив, обточив її на наждаку. Як можна там під конус. Не сильно, такий дуже пологий конус. У мене вийшло так, що я купив хомути сюди, ну їх вони тут не потрібні, воно так доволі крепко тримається. От. В стіні просверлив дирку, теж така сама точно труба, тільки довша. От. І на ту сторону воно виходить. Ну, труба якраз була така загнута, я вже її не обрізав. Не фата, блядь. Ну таке, це вже деталі. Сверло коротке було, то добивав з допомогою зубила і ще якоїсь матері. Ну, таке получилося. На цю сторону його практично не чути. Основний шум йде від цього взрива в циліндрі. Шумить сам генератор, не вихлоп. Ну, собі там бульбонить тако тихенько, його не чути практично. А тут воно закривається. Тут на нього не капає. Вихлопа тут абсолютно ніякого нема, все уходить наружу. Сухий, зачинений, можна сказати, шум мінімізований. Ну і тепло від нього йде в гараж. Яке не є, все одно тепло, не завадить. Все просто. Цю гофру, це я ще літом заказав в Китаї на Аліекспресі, по-моєму, 150 чи 190 гривень. Все остальне подручні матеріали.